Полотне стайко, Дивовижні пригоди в лісовій школі, пригоди в полотині. Розділ другий. Батьківські збори. Дивина, та й годі, домашні неприємності. І от. Батьківські збори. Пантера Єгуарівна зробила нову зачіску, наподрила ніс, помітно хвилюється. Діти, додому, всі додому, уроки закінчено. Додому, вже вкотре говорить вона тремтячим незнайомим голосом. Але хто це коли йшов додому, коли батьківські збори? Ніхто додому нейтр. Чи вінки, але треба ж побачити, Піддивитися, підслухати, про що ж воно там балакатиметься. Та тих на тих цікавих батьківських зборах увесь клас причаївся в кущах під вікном. Завмерли, слухають. Позаяк косен тато косяти косяти нович Півробітник науково-дослідницького інституту Капусти писав дисертацію. Від косаних батьків прийшла мама. Зате від колькових батьків прийшов тато, коляє коляйович колючка, завідувач відділу критики лісової газети. Він завжди ходив на всякі збори. Взагалі любив активно втручатися в життя, така вже була у нього професія. Від вірочки Вібірчук теж прийшов тато Білобіл, Білобілович білович Вівірчук. Верхолас висотник. Він дуже любив донечку і завжди сам ходив на батьківські збори. Від Бебешків прийшла бабуся. Зінені батьки розлучилися. Тато козел Козлович Бебешко завів сім'ю в іншому лісі, а мама солістка лісової опери та балету, заслужена артистка Козулія Бебешко, цілими днями була на репетиціях, а вечорами на спектаклях. Від реї скимняу прийшла бабуся. Батько поїхав на полювання. а… Мама була на курорті. Родана Микитівна Лисовенко, товарознавець магазину, птахи яйця, прислала замість себе свою дочку, старшу рудикову сестру, молоденьку лисичку Лізу, студентку лісового технікуму легкої промисловості. Від Соня Лос прийшов дідусь. Пенсіонер Сохат Соханович. Від Відборі сука прийшов тато інженер Борис Борисович Цук. Від Хрущів прийшло аж двоє. Мама Хавронія, Ватріївна, Веприпі... Веп... домогосподарка і дідусь Ветрій Кнурович Кабанюк. Старший копач. Від вовченків не прийшов ніхто. Вовченки на батьківські збори не ходили. Нарешті Пантера Йогарівна відкрила збори. Дорогі батьки, сказала вона, я дуже схвильована. У нашому класі діється щось незрозуміле, щось незбагненне, щось неймовірне. Я просто у розпачі за останній час успішність. Так різко погіршилася, що я просто не знаю. Домашніх завдань систематично не виконують. На уроках неуважні, байдужі, ліниві, ніби слухають, а очі якісь відсутні, мовби сплять, на які я тільки козі до них не під'їжджала, пробачте, бабусю Вебешко. Це я в переносному розумінні образно. Я просто не знаю, що робити. Я скликала вас, щоб порадитися. Давайте разом з вільними зусиллями рятувати клас. І ви знаєте, пробачте, мама кабанюк, але все це почалося з появою у класі вашої хрюші. Ах, рю, рю, ах, сказала мама Кабанюк. Хавронія Варпіївна». Вепрі... Веп... Що ви таке кажете? Наша хрюшечка, така дівчинка, така дівчинка чинна, вихрюхрюхрю хована. Еге <рив> ж, це хрюхрю, -хрю когось хтось у школі впливає на неї, підхопив дідусь Кабанюк Вепрій Кнурович. Це хрюхрюхрю, -хрю -хрю, хтось із учнів. <рив> ну, знаєте, це вже, знаєте, занадто. <рив> вигукнув. Біло-біло вевірчук. Валийте скорої голови на здорову, це, вибачте, свитство. Моя вірочка. Перш ніж інших звинувачувати, -бе -бе Рніться, як то кажуть, на задні колеса, аж підскочила з -за парти бабуся Бебешко. На себебе -бе подивіться. На себебе! Наша жіночка ніколи, ніколи, а от ваша справді. На себе бе-бе-бе», – бе, бе, перекривила Хавронія Ветріївна. Забебекали, розумні які. Одна моя хрюшечка весь клас їм псує. Це не тільки моя думка, вигукнула бабуся. Бебешко, думка хрюкала я на вашу думку. І свою дочку не дозволю не дуже хрюкайте. Прошу потіла бабуся м'яу, я за свою риску очі видряпаю. А я, а я, батьки, батьки, ну що це ви? Що це ви? Замахала на них лапами Пантера Йогорівна. Не робіть базару з батьківських зборів. Як вам не соромно. Правильно. Писнула Ліза Лисовенко, яка так само, як і брат, не вимовляла літеру Р. Вперше на батьківських зборах лаяли не її Рудика, а когось іншого. Треба не сваритися, а проаналізувати, розібратися як слід, сказав Борис Борисович Сук. Так, треба по-серйозному. підтримав його сохат Соханович Тус. Справді, я помічаю, що наша Соня останнім часом дуже перемінилася. і уроків не готує, і дома нічого допомогти не хоче, ні за холодну воду не береться. Мабуть, щось таке треба робити. Так, так, і кося якийсь не такий став, сказала мама вухань. Правильно, і кулько мій теж, погодився коляй коляйович, -колюч, колючка. Я думав, що це випадково, а тепер бачу. Треба вжити найрішучіших заходів. Треба звірі добрі. Як найсерйознішим чином взятися за це за саме за виховання. А у виховання підростаючого покоління критика найперше це саме діло. От. Підростаюче покоління. Сиділа у кучах під вікном і все чула. Але дивна річ, найсерйозніші заходи, яких збиралися вжити щодо них батьки, ані трішечки їх не схвилювали. Якась сонна лінива байдужість огортала всіх. У повітрі літало сіре павутиння, схоже на бабине літо. Але тонкіше, прозоріше, ледь помітне. Коли це павутиння торкалося по вік очі самі собою, заплющувалися і страшенно хотілося спати. Соня лось заснула одразу ж після виступу коляя коляйовича колючки. За нею захропла Хрюша кабанюк, за нею поснула вірочка вивірчук із Інабобешкою. Раїска довго боролася, але незабаром і її здолав сон заснули і хлопці. Під кінець батьківських зборів весь клас у повному складі спав під вікном. І так ніхто й не дізнався, який саме рішучих заходів домовилися вжити щодо них батьки. Першим прокинувся кося Вухань. якась муха бредуха залізла йому у вухо і дзичала так, що, хоч не хоче, довелося прики прокидатися. Кося труснув головою, виганяючи мухо і здивовано закліпав очима. Увесь клас солодко спав. під вікном школи. У школі було тихо. Батьківські збори давним-давно закінчилися. Вставайте, загукав Кося, розштовхуючи однокласників. Це було не так то легко, якби не колько колючка, якого куся розштовхав першим, хто, значи пощастило б добудитися інших. Так міцно вони спали. Довелося Колькові пустити в хід свої колочки. Нарешті всі попрокидалися і стали перезиратися. Тю. Чого це ми поснули? А? Дивина та й годі правено. Але навіть здивуватися по-справжньому вони не здивувалися. Він було дивуватися. На емоції також потрібна енергія. А дома на них чекали неприємності.